Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненько Україна. 20 хвилин до першої години. Я вже прийшла додому, ходила за продуктами. Погода у нас хороша, трошки вітер, тепло, тепло, 15 градусів, але бачите, вітер який. Так більше двері відкрию, щоб вам видніше було. Отак от вітер такий. Тепло, на балконі тепло, хай буде відкритий. Зараз покажу вам, який в мене красивий бузок. Бачите, тут у мене букет бузок стоїть. А зараз подивимося, що тут написано. Для комфортного життя треба виходити з зони комфорту, але не сьогодні. Хе, бачите? Отак. От. І тут у мене великий-великий букет із бузка. А пахучий який, це я ще вчора його нарвала, як лягала спать увечері, так я туди в маленьку кімнату його односила, щоб мені тут не мішало спать оцей запах сильний. От. Ну, давайте, сьогодні ж середа, я ходила за продуктами, зараз покажу, що мені дали. Оце дали актімельки, 8 штук упаковку. Це взяла каша рисова, да? Але ж я кашу їсти не буду. От. А варення тут, бачите, із вишень. А от вишневе варення їсти буду. Зварю свою кашу із вівсяну кашу із цим варенням. Боже, дуже смачно. Оце такий вілі взяла, я люблю його до 8-6. Оце такий йогурт, я не знаю, він. А, гіфілус написано йогурт. Ну, може, і нічого, покуштую. Оце такий суп гороховий дали. Зараз я його на обід поїм. До якого він? До 4-6. Супчик гороховий. От. Ну, я думаю, що непоганий обичний суп, такий, як у нас завжди роздають в центрі роздають завжди суп такий. Це такий смаколик якийсь, пиріжок до сьогоднішнього. Оце три лапки курячі дали. Бачите, три курячі лапки. Можна щось приготувати собі. Оце опять дали таку ту керму взбивати. Це молоко кокосове. Я не буду його відкривати, я його поставлю. Я його не люблю. Оце якийсь смаколик, ну він з протеїном, я його теж не люблю. Це таке масличко до сьомого шостого, бачите. Масличко таке, що на хліб мазать. Воно таке віганське. Віганське. Ну нічого, непогано. Такого хліба взяла собі трошечки, бо я завтра піду там в друге місто. Там, може, візьму щось от такого хліба.
Він тут з чим? Всякий різний чи ні? Та там щось таке, якісь зернятка є в ньому. І це дві упаковки груш взяла по кілу. У мене там ще одна ото груша є. От. По кілу дві упаковки груші, одна і друга взяла собі. А я люблю груші, хай будуть. Один апельсин взяла, два яблука, один той кабачок, три таких цибулинки. Оце два такі пучка, зелена цибуля і кріп. Оце те, що взяла. Молока не стала брати. Отаких ще можна було ще одну упаковку взяти. Каші можна було ще три штуки брати, я не захотіла. Таких протеїнових можна було скільки хочеш. Тут 18 грам протеїна, карамельне. Я покуштую, яке воно, якщо хороше з'їм, не хороше так викину. От. Груші ще можна було упаковку брати. Ну, на що мені стільки? 2 кіла груші, я буду довго їх їсти. От. Так що я не стала і брати. Сиру не було. Я б сиру лучше взяла, не було. Це м'яско таке дали. Ну, хорошо. Я оцей суп на обід поїм, а на вечір зварю собі супа. Ну, дві ляшки, скільки їх тут? Три. Да, три такі. А я дві положу собі на супа. А може, не супа зварю, може, картоплі стушу. А то навіть не картоплі, а оце м'ясо стушу з цим от той кабачок отакий дали, да? Цукіні. І в мене ще ж є ота картошка американська, як вона називається, патати. Ото з ним стушу, я думаю, буде смачно. Цибульки зелененької добавлю, кріпу добавлю, такої цибульки, і буде смачно. Не, я не зажарюю, я так ото роблю. Я думаю, хорошо дали. Да? Завтра я ще піду в одне місто. Зараз я вам покажу, що тут за газети прийшли. Так, оце у нас Lidl газетка прийшла. Це чорника прийшла. Прийшла ціна дві пачки оцеї культа Катарина. Вона була у нас у другому магазині на 4 на 10 євро. Я її брати не буду. От. 99 кавунчики, я теж не буду брати їх. Що тут ще таке хороше, смачненьке єсть? Цей хороший маскарпоне. Сир, як щось печеш, то дуже хороший. Посилку поки ще відсилати не буду, так що і запасатися. Такого нічого не бачу я хорошого тут у Лідлі.
Тут таке щось на грілі, на грілі. Ну, подивимося, що на кінець неділі. О, смаколики 5,29 на кінець неділі. А це що? А це таке домашній сир хороший. Такий вентилятор я точно такий викинула, новий, новесенький викинула. Не треба він мені. Я взяла і викинула. Турецький йогурт дві штуки за 2,50. Ну і все, тут нема нічого. Подивимося сотку. Сотка — це біля мене магазин, оцей, що я мебельний ходю. Подивимося. Сотку. Тут такі всякі різні кроваті. І матраси, і кроваті. Але мені не треба ні матраси, ні кроваті. У мене є матрас на кроваті і кровать хороша. Нова. 5 років тільки кроваті. Так що, бачите, написано вже койде 75%, а тут койде 60%. От. Ну, це в магазині, щоб щось купити, треба приходити так дивитись. От, по газеті одне, а так друге зовсім. Що вони тут? Ось оці красиві, бачите, по одній євріку, по одному. Це б я б такі купила собі. Так, з якого? З якого вони тут? Ану. З якого числа? Ну, надо зайти буде завтра і попитати. Так тут багато. Дивіться, оці рукавички по 50 центів, отаке по єврі, отаке по єврі, отаке по єврі. Так що треба піти. Піти треба і попитати завтра, а, з якого числа оце. Я б такі взяла б такі полотенечка, це Наті б взяла і Настюші б взяла. Отакі піджопчики взяла б, м'якесенькі. І таку теж хороше треба. І це мені нравиться теж. Ну, треба завтра піти подивитися. Що тут ще за газетки? Так, цей не будемо дивитися. Це така для огорода, для сада щось. Це аптека, теж не будемо. Ну, це таке теж неінтересна вам газетка. Така ось, бачите. Ну, ось. Така газетка. Не цікава. Така, щоб цікавого нема нічого.
Що тут? Отаке ото. Нема нічого. Нема такого, щоб можна було купити з радістю. Оце тільки треба у то йти, у сотку, і запитувати, коли оце воно буде, так я б купила. Це мені сподобається таке діло. От. Ну, в общем, оце я вам все розказала, показала. Дивіться, ще раз покажу. Ну, довольна я груші, я люблю. Хай будуть, отут покладу, хай поспівають. І та ну все хороше. Що там казати? Що там казати, матрьошки? На Московіє прилетіли, да, матрьошки? Що, гузна зачухали, тварі? Зачухали, підождіть, підождіть. А ви що думали? А що ви думали, що ви будете пулять, а ми будемо вам кланятися? Подождите, там у вас хороший легіон Росія називається, той, що то в Белгород заходив, шороху там навів. Оце вони хорошо так от працьовують, хлопці, ті, що не хотять вашого щура, щоб він ото там по бункерам ховався, треба вже міняти владу вашу. Змінять, змінять, підождіть тільки. Трошки підождіть, усе буде, матрьошки, буде. Ото як Шнур співав, Москва згоріла, ото піздець прийде вашій Московії, вашій Москві. А це на Рубльовку попало. Ой, там такий переполох був страшний, на Рубльовку попало. Тримайтесь, я вам так скажу, тримайтесь, ще тільки початок. От і все. Не хочу на поганій ноті закінчувати свою розповідь. То ще подивіться, мої ріднесенькі, який в мене гарненький бузок. Ой, пахучий, ой, пахучий та гарний. І серденько, яке ніколи не перестане битися. Українське серденько. Ніколи. Бо ми нескорений і незломний народ. А ви щури прокляті. Бувайте здорові! Усім доброго, усім хорошого. Пока-пока.